Що, кажете, почались перемовини? Ну, давайте перед тим, як я вам розповім про так звані перемовини, будь ласка, подивіться наступне звернення.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці розвідвзводу, які виконуємо бойові завдання на Курському напрямку. Звертаємось до ПАСАРАНа і небайдужих людей для відкриття збору на автівку, на якій ми будемо виконувати наші бойові завдання. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дивно, але хлопці про перемовини нічого не знають, тому що на фронті, ну, їх немає. На фронті окупант просувається. І кожне перше відео зараз на платформах інтернет з проханням про допомогу до вас. Ось така реальність. Перемовини тепер. Що відбувається? А нічого не відбувається. Війна продовжується. Відбулася лише тільки одна телефонна розмова Трампа і так званого президента Р Ф. І все. І бойові дії тривають, і обстріли українських міст тривають. Ось це наша реальність, люди, а ви поопускали руки, наче вже війна закінчилась. Все, на що ви повинні звертати увагу, це на фронт. І не забивайте собі голову отою маячньою, яка зараз на платформах інтернет.